Про правила безпеки під час різдвяно-новорічних свят із начальником відділу навчання населення та здобувачів освіти діям у надзвичайних ситуаціях Департаменту запобігання надзвичайним ситуаціям ДСНС України Анатолій Шкарбута доєднується до нашого ефіру. Вітаємо вас.
Вітаємо.
Доброго дня.
Пане Анатолію, то яких правил безпеки рятувальники ДСНС рекомендують дотримуватися на свята? Що основне?
В першу чергу потрібно звернути увагу на підготовчі заходи до новорічних свят. Для цього зазвичай в наших родинах встановлюються новорічні ялинки і йде активне приготування новорічних страв з використанням і газових, і електричних приладів, що значно перевантажує електромережу. Першочергово потрібно уважно слідкувати за дотриманням вимог безпеки під час експлуатації газового і електричного обладнання, а також приділити значну увагу по встановленню ялинки і в подальшому використання під час новорічних заходів різних піротехнічних виробів, бенгальських вогників, свічок і також хлопавок. Цьому потрібно приділити значну увагу. Ялинка встановлюється на стійку основу, значить, у обов'язковому порядку підключаються справні електрогірлянди. Ні в якому випадку не дозволяється використовувати свічки, бенгальські вогні, хлопавки і інші такі піротехнічні вироби безпосередньо біля ялинки. Всі прикраси повинні бути з негорючих матеріалів. Саме це може значно зменшити ризики виникнення пожежі надзвичайних ситуацій під час новорічних свят. Ну і зрозуміло, що рекомендуємо бути пильними під час святкування, не зловживати спиртним. Це також підвищує ризики виникнення різних негараздів.
І не залишати також гірлянди включеними на ніч, не залишати так прилади увімкненими, коли ви йдете з дому.
Так, ялинку із гірляндами обов'язково вона повинна бути під наглядом дорослих. Обов'язково.
Ви можете поділитися з нами випадками, які найчастіше трапляються, от конкретні випадки у передноворічні свята?
Конкретні випадки, найбільше випадків пожежі надзвичайних ситуацій трапляються саме по причині недбалості людей. Значно менше випадків по використанню несертифікованої продукції щодо прикрас, гірлянд і так далі. Але переважна більшість надзвичайних ситуацій і пожеж виникає внаслідок недбалості людей.
Без нагляду залишаються діти, використовуються різні піротехнічні вироби. Звісно, це значно збільшує ризики виникнення надзвичайних ситуацій. Це основні причини виникнення небезпечних ситуацій під час святкування новорічних і різдвяних заходів.
В Україні заборонено, так, продаж піротехнічних виробів?
Так, піротехнічні вироби і продажі, використання заборонені законодавством. Також додатково введені обмеження військовими адміністраціями в певних регіонах. За цими питаннями слідкує Національна поліція і, як ми бачимо по статистиці, вчасно реагує і притягує до відповідальності порушників.
Тобто такі випадки фіксуєте все-таки використання піротехнічних засобів цивільними людьми в тилових містах, наприклад?
Так, такі випадки трапляються. Ми бачимо і в засобах масової інформації, в медіа такі випадки. На жаль, частина наших громадян до цього часу залишаються безвідповідальними, але вони обов'язково притягуються до відповідальності. Тому цими питаннями не потрібно нехтувати.
Пане Анатолію, чи проводять надзвичайники перевірку храмів перед святами? І які рекомендації ви даєте настоятелям і парафії для того, аби не було нещасних випадків під час богослужінь святкових?
В обов'язковому порядку працівники ДСНС проводять заходи запобігання і під час підготовчих таких новорічних різдвяних заходів. Зокрема, ми цю роботу проводимо роз'яснювально як у релігійних закладах, так і на об'єктах, де можливе святкування в громадах, будинки культури, інші місця скупчення людей. І деякі громади влаштовують і новорічні ярмарки. З керівниками громад, з керівниками релігійних організацій ми в обов'язковому порядку проводимо роз'яснювальну роботу, інструктажі. Також слідкуємо, щоб такі місця були забезпечені захисними спорудами або укриттями, тому що під час війни є особливості, ворог наш, як ми бачимо, безпощадний до цивільного населення, тому ці питання досить важливі.
Сподіваємося, такі поради стануть в пригоді всім глядачам, хто чув цю інформацію та ці поради. Ми вам дуже вдячні за те, що доєднались до нашого ефіру роз'яснити їх. Анатолій Шкарбута, начальник відділу навчання населення ДСНС України, був з нами на прямому зв'язку.
Ми